Мене звати Яніна, я з Луганська. В 2014 році разом з родиною переїхали до Вінниці. За освітою я вчителька української мови та літератури. 20 років в Луганську пропрацювала в школі. Потім мені пощастило потрапити на роботу до громадської організації «Джерело надії», де я наразі і працюю. Я менеджерка проєктів, і один з напрямків, яким займаюсь я, це протидія торгівлі людьми і протидія гендерно зумовленому і домашньому насильству. Люблю читати, люблю працювати на городі. У мене двоє діток, старшому 23 роки, молодшій на днях виповниться 18. Це історія давня. Вона почалася, напевно, більше 20 років тому, або приблизно десь 20 років. І кривдником на той момент був мій цивільний чоловік, ми не розписувалися, батько моєї першої дитини. Почалося все з психологічного насильства. Я пам'ятаю, що були дикі ревнощі, і тиск з його боку доводив мене до такого стану, що я реально вже боялася подивитись на когось. Потім дійсно перейшло вже до фізичного насильства, починаючи з ляпасів, і потім доходило до кулаків і реально нанесення побоїв. Дитина бачила деякі моменти, і я розуміла, що так не має бути. Під час одного з побиття я просто зрозуміла, що наступного разу може не бути. А в мене дитина, в мене батьки, в мене робота. Взагалі я просто хочу жити. Важливо не соромитись, бо проти вас, проти жінок, які потерпають від домашнього насильства, чиниться злочин. Ми ж не соромимося звертатися до поліції, коли в нас щось вкрали, коли людину побив якийсь незнайомець. Ми звертаємось до поліції. Домашнє насильство – такий саме злочин. Він криміналізований, є стаття в Кримінальному кодексі.
Коли дитина навіть є просто свідком, вона вже є постраждалою, оскільки в майбутньому вона може моделювати поведінку або кривдника, або постраждалої особи, і, звісно, це не піде на користь. Я, наприклад, знаю, що нещодавно в Вінницькій області відкрилися гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу, де жінка може отримати не лише допомогу медичну, але й допомогу психологічну і соціальну. Ці кабінети анонімні, жінка може звернутися туди цілодобово, і там їй дійсно можуть допомогти. Мені здається, що ці кабінети якраз дуже добре вписуються в таку загальну систему протидії та запобігання домашньому насильству, оскільки це осередок безпеки.